Сьогодні покажу вам, як фармити в 23-му році в ігрі Borderlands 3 деньги за допомогою денежних гранат. Назвемо це так. Граю я за персонажа Амару і використовую гранату ось таку. Ось таку гранату. Суть методу полягає в тому, що граната повинна бути з низьким уроном, що допоможе нам довше бити наших ворогів гранатою, і вони будуть жити довше і давати нам більше денег. Але не про це. Саме ця граната дає дуже багато денег, оскільки в неї є дві позначки деньги ну і в описі цієї гранати, що вона дає много, много денег. Я використовую, граю за Амару, плюс такий покращувач класу, який дає плюс 3 гранати, що є дуже корисним. Ось. Остальний білд нам не є дуже важливим, оскільки суть методу полягає тільки в тому, що нам потрібен ось цей свинобур, про якого я вам розкажу зараз детальніше. Цей персонаж восстанавлює свій рівень здоров'я. Тобто його можна на ньому фармити безкінечно. Але, звісно, він наносить доволі великий урон нам. Тобто при наближанні до нього можна і, скажімо так, откиснути. Ось. Граю я за Амару вже 43 рівень. Звісно, тут потрібно просто до цього рівня дойти. Це карта Пандора, планета Пандора, карта Осколки. Знаходиться це місце ось тут, в центрі карти, де є магазин. За рахунок близької присутності цього магазину ми і можемо безкінечно закидувати даного персонажа, ось цього свинобура гранатами. Ну і ви бачите, скільки в нас вже світиться там денег. Почав я фармити із 3000, це вже друга попитка зняти це відео. І, звісно, побачимо, наскільки це в мене вийде з другого разу. Я добиваю тільки ось цих звичайних мобів, назвемо це так. Добиваю їх, або це не обов'язково, за допомогою зброї.
Ось. Але в цілому їх можна так само закидувати гранатами, нічого поганого вони там не зроблять. Але потрібно бути обережним, щоб все ж таки не бути вбитим. На даний момент я вже прокачав гранати в магазині Маркуса, прокачав рюкзак на повністю, тобто в мене максимальний об'єм рюкзака це 50. Ось, і максимально допустима кількість гранат. Пригаю я для того, щоб моніторити рівень здоров'я даного персонажу, оскільки ось він вже відрегенився, оскільки він при зніманні йому близько 1/3 він вже починає восстанавлюватись через якийсь період часу. Ось. В цілому метод дуже, дуже ефективний, оскільки я використовую також модифікатор, покращувач фарму в убіжищі. Думаю, ви знаєте, що можна пограти в ігру в убіжищі, де магазин, де кабінет Таніс, і назбирати 500 синьої валюти, я не знаю, як це, і придбати покращувачі, тимчасові покращувачі для фарму. Тобто там і на деньги, і на... Господи, зараз откисну. Всі хочуть максимально швидко мене вбити. І на деньги, і на добичу, і на що інше, і на опит. Звісно, качатися цей метод не дає змогу, тому що, ну, не дає. Тут тільки фарм. Фарм за рахунок гранат. Так, дивимося. На даний момент в мене 14 мільйонів. Засікаємо час. Вже п'ята хвилина відео.
Barely worth the sweat.
Засікаємо, я зараз хвилинку буду просто закидувати його гранатами туди всередину. Ось, і бачимо, скільки я зможу за одну хвилину закидання. Орієнтовно за одну хвилину, звісно, точно я не засікаю. Я дивлюсь на таймер в OBS.
Ну, в соло його такими гранатами дуже важко вбити, оскільки він дуже швидко регениться, нема такого великого урону.
Right, need grenades.
Тому в мене граната 28 рівня, я її знайшов посередині ігри і вирішив не продавати. Знайшов я її в автоматі торговому, ось такому. Тому, в принципі, якщо періодично моніторити ці автомати, можна знайти доволі хороші ці гранати і не мати проблем з грошима абсолютно ніяк. Ось. Так. Ну що, думаю, хвилина пройшла. Попробуємо. Пробуємо пробігтися. Пробуємо пробігтися і не откиснути. Цього ми доб'ємо. У мене вже чуть не здох. Чуть не здох. Ребята, чуть не здох. Так, на даний момент за хвилину в мене вже 15 мільйонів. Орієнтовно мільйон за хвилину можна нафармити. Звісно, але якщо грати вдвох, це більш комфортно. Тим більше, що я зібрав не всі там деньги, ось тут ще валяються. Тому мільйон це так, приблизно. Вдвох грати і фармити в цього перса деньги більш ефективно, оскільки ви можете частіше і один приймає на себе урон, а другий, скажімо так, збирає ці деньги для того, щоб не откисати. І фармити таким чином деньги. Але вдвох потрібно моніторити за полоскою здоров'я в цього свинобура, оскільки вдвох, або якщо приблизно такий самий рівень гранати і урон, як в мене, то потрібно закидувати 5-6 гранат кожен. Тоді збирається до половини. Це вже перевірена інформація. Я грав зі своїм братом. Брат грає за персонажа Моус, також 45 рівень. І за 20 хвилин такого фарму ми назбирували близько 22 мільйонів. Тобто доволі ефективний фарм, як на мене. Що я можу сказати? Дякую всім за увагу. Надіюсь, це відео буде для когось корисне. Цей метод був знайдений чисто випадково. А ще хочу сказати, що бажано, якщо ви не бажаєте втратити цього моба, скажімо так, назвемо його так, щоб він пропав, то що його вбити, він може перейти на другу фазу. Якщо ви йому зіб'єте голову, крітанете йому в голову, він буде, скажімо так, стане на другу фазу цього персонажа і вже восстанавлювати здоров'я він просто не буде. Тому чуть не відкис. Ось чому я кажу, що краще фармити його удвох, тому що один може і закидувати його гранатами, відволікати і фармити більше, звісно, цього. Так, я восстановився, зараз пробіжу. Якось так. Так. І ось за буквально якийсь маленький період часу у нас вже 16 мільйонів. Ось. До чого я веду? Що фарм дуже хороший, головне не нести цьому персонажу критичний урон, щоб він критичний урон в голову. Не збити йому голову, бо він перейде в фазу, може перейти в фазу бешеного свинобура. І потім прийдеться тільки його вбивати, або просто перезаходити і чекати, поки він появиться на цій локації знову, і так повторно фармити. Тому дякую всім за увагу, всього найкращого, удачі, гарних фармів.